Не подобається мені це оновлення від Uklon з приводу оцього от простого фільтру. Вони майже нічого не зробили. Якби вони дійсно хотіли б зробити щось корисне, тоді б вони б додали, щоб ми могли виставляти самі коефіцієнт. Наприклад, я сьогодні хочу працювати під коефіцієнт 1,3. І все, я виставив фільтр для стандарту, це нормально. І все, я працюю і по стандарту, і по комфорту, і по бізнесу. Хотілося б бачити тут також класи авто, які приймаються на цей фільтр. Цього тут немає. Які тут косяки? Косяків тут дуже багато. Мені по барабану, що я от тут в правій верхній частині, тут 1600 символів, мені по барабану, скільки тут взагалі я символів можу ввести. Мені ця інформація не потрібна. Мені не потрібна також інформація, яка між цими рядками. Ну, воно взагалі, воно до чого тут? Типу, сектори призначень можна взагалі, ну, просто виставити десь в куточку, щоб він не займав таку велику площу. От. І потім, коли я щось хочу прописати, наприклад, ось, да, коли я переключаюсь на цей рядочок, він переключається, тобто він переїжджає сюди. Ну, мені це не подобається. Це, ну, хто там писав, який криворук, я не знаю, звідки в нього руки ростуть, але мене це дуже бісить, тому що коли ти налаштовуєш фільтр, воно дригається. Іноді це під час дороги, там, під час поїздки, там на світлофорі десь відбувається, ти коригуєш свій фільтр, в залежності від місця, де ти стоїш, і тут такий от прикол. Ну, типу, мені взагалі це дуже не подобається. Від слова зовсім. Ще треба враховувати, що у багатьох таксистів руки великі. От чоловічі руки, вони великі. І ці чоловічі руки, вони з товстими пальцями. І вони <laughs> мають чітко клоцати саме те, що їм потрібно, а не щось там вишукувати. Типу, це має бути зручно, зручно, мінімально, мінімалістично, таке, щоб не дуже важке, і в той самий час воно має працювати. Розумієте? Типу, це треба тестувати, а не просто аби як от наліпили і віддали.